Grill The Map – це змагання, в якому пілоти з'ясують, хто краще знає мапу Формули 1. Баттл складається з 10 раундів, на кожен з яких буде виділено рівно одну хвилину. Після того, як перший з учасників зробить свій вибір на мапі, у опонента залишиться лише 20 секунд на остаточне рішення. Переможе той, в кого залишиться більше балів. Так, ну і що, друзі, поїхали. Анатолій Максим'юк проти Дениса Забарного. Подивимось, хто сьогодні вийде переможцем. Так, що це у нас, як ніби Лас-Вегас чи ні? Окей, як цікаво.
Ну, загалом, походу, все.
А що це?
А я understand, походу, що це.
А я.
Правда, зрозуміти, де це.
А! Угу. Я теж, я теж, я теж, я теж. Так, блін, де? О, знайшов. Де конкретніше, де конкретніше, блін.
О!
А, о!
Тьфу, смотрю в книгу, вижу фигу. А тепер зрозуміти, де воно. Ну, хай буде десь тут.
Опа, а оце я не знаю.
Готовий?
Да, давай.
Давай, погнали. Я?
Ти.
Є! <laughs> Але обидва промазали вообще.
Я вивис на тому, що я знаю, ну, типу, що Вегас в штаті Невада.
А я просто по правій стороні мапи дивлюся, немає Вегаса. Я думаю, так, стоп, Лос-Санто, значить, десь ліво, Сан-Дієго.
Ха.
І у мене, понял, я дивлюся просто на мапу, а у мене курсор лежить на Лас-Вегасі, я вообще не вдупляю, де він. І він такий, а, стоп, так от он.
О, ну, лакі, лакі, лакі.
<laughs>
Лакі.
Другий раунд — це, напевно, Австрія. Так, це Австрія, і це якраз таки четвертий перехід до п'ятого.
А!
Well, я вообще дупля не даю, але давай так, це 24 рік.
Ага. Мгм, мгм. А, ти дивись, там бичок є.
О! От оно! А де це <laughs> на мапі?
Да, де це? Блін. А реально, я десь пам'ятаю, але не пам'ятаю. Блін, ну я зараз пальцем в небо тикну, бо схоже на це.
Ну, я не хочу пальцем в небо, але можливо десь от. Не знаю, десь тут.
Ой. Погнали. Що?
Easy.
Red Bull Ring, блін, а де це?
Red Bull Ring десь в центрі.
Блін. А я думаю, десь от біля цього лінсу. Ну, поки що ти мене виграєш, це.
Ну, Толік, твої підказки мені допомагають. Ну, як допомагають?
Ну да.
Давай так, я здогадувався, де це, але я поїхав в реверс і чо-то такий, так, стоп, не то.
А треба було поїхати, ну, по-правильному, і там був би бичок.
Що-то не. На. Ну, я поїхав проти часової стрілки. А в більшість гонок у нас же ніби по часовій, тому.
Ага. Да-да-да. Ви що, прикалуєтесь?
Ну. Ні, стоп.
Да, я зрозумів, що це.
Ні, це не знову.
Блін, де він? О, знайшов.
Та ну.
Знайшов, знайшов, знайшов.
А, стоп, почекай-но.
Так. Да.
У мене є одна підозра, що це не то, про що ми думаємо.
А я думаю, що те, про що ми думаємо. Я знайшов. Я ставлю мітку.
Да, це то, про що ми думаємо. Я перевірив.
Давай, став. А ось зараз, якщо ти знайдеш, будемо перевіряти, хто краще знає трасу.
О! Погнали. Раз, два, три.
Опа!
Сюка! На іншу сторону треку тикнув.
9 метрів.
Ну, розворот був? Був. Ну, на трасу попав? Попав. Все, які до мене питання?
Ну, типу, там другі піти, це ось легендарний поворот.
Я не орієнтуюся по мапі, де це знаходиться. Я типа думав, що це от там розворот, а далі буде Магіцбекет, вся фігня, а от воно як виявилося.
А, ну, тоді окей.
Так, наступний раунд, і, ну, це дуже легко. Це Монако, якраз таки в'їзд у тунель. Цікаво, що скажуть наші хлопці.
А, ну тут все понятно.
Ну, я навіть знаю.
Тепер треба тільки знайти, де це на мапі, тому що на мапі це буде складніше.
Да-да-да. Так, ось це.
Стоп, а може і знаю. Давай. Я думаю, я в курсі.
А погнали?
Готовий? Погнали.
Ну, майже.
А, чорт.
Ну, блін, ми з тобою дуже, дуже близько йдемо.
Ладно. Я кажу, я візуально не орієнтуюся. Я думав, тунель буде десь отут на в'їзді, а воно ні.
Ну, дивись, у нас з тобою вже п'ятий раунд, а ми з тобою по full хп.
Ми супер близько йдемо, да, ми все вгадуємо.
Да-да-да. А просто тут буде рішаючі останні раунди.
Ну, насправді, да, але мені здається, поки хтось прям супер-мега не промаже, це все буде прям тютілька в тютільку.
Так, а як цікаво. Одразу ти <laughs> частенько їздить у формулі, розумієш, що це Австралія і що це перший легендарний вже вихід потім на другий поворот.
Ага, зрозуміло.
Опа, а, вообще не, ага.
Зрозуміло, зрозуміло.
А, или ага, походу, ага.
Зрозуміло.
А де це?
А де він?
Ну, тут пальцем в небо мені здається. Хоча стоп, а що пальцем в небо?
Ні-ні-ні, все, подожди,
А де? О.
Ой.
Якщо тут, значить десь, напевно, Я, звісно, можу зараз люто помилятися.
Ні-ні, я не розумію, де це. Зовсім.
А я навіть не розумію, що це за трек все ще.
А, ну, гарно. Ну, ось тут думаю. Або ні. Ну, коротше, пальцем в небо.
Погнали, да.
Погнали.
Лол.
Блін.
<laughs> Вгадали. Я сумнівався між Канадою і Мельбурном, тому що воно, коли не траса, воно таке прям не схоже само на себе.
Блін. Ні-ні, запам'ятай, у Канаді завжди бар'єри.
Ну да, я теж про це подумав, типа, стоп, в Канаді це ж саме автодром, а в Мельбурні це вулична траса.
А Мельбурн це, ну, типу парк. Да-да-да.
О, ну це Нідерланди. Це судячи з перебриків, та й взагалом, судячи з поворотів, але поки не розумію, який це, напевно, це кінець другого сектору, якраз ось тут вихід напряму відкриттям ДРС. Шостий раунд і вже double damage.
What in the actual fuck?
What the fuck? А, ну, я думаю, що я десь зрозумів.
Я думаю, що я не зрозумів вообще ні хренашеньки.
А ну, а я розумію, але я не розумію, який поворот.
Ой, у мене лагає.
Зовсім не розумію.
Ну, походу, тут отут ти піймав мене на першій помилці.
О, да, все, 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 все. Я зрозумів. Блін, о.
Я не можу зрозуміти, що це за трек вообще. Де це?
О, знайшов, знайшов.
Це Європа?
Я тобі не буду підказувати. <chuckles> Ладно, це Європа, це Європа.
Ну ладно, не те, щоб мені це сильно допомогло. А що як.
Давай, я тицю.
Сука. А!
Ну ось скажи,
Я не знаю, де це. Я думав, це Бельгія, але я не пам'ятаю, де Бельгія.
це Нідерланди. Це Нідерланди. Ох, жорстко як.
Це дуже не... Да, все, ну тут ти виграв уже, тому що далі тебе на помилці зловити складно буде.
А ну, 60 метрів. Блін.
Я в моменті забув, де Бельгія навіть, тому що я подумав на неї спочатку. Тому... Ну, а я забув, де Бельгія, <laughs> ти розумієш, наскільки вже у мене топографічний...
А, ну
Я топографічно крітанув.
буває.
Сьомий раунд, damage 2,3. А який це трек? Вау, так це ж Майамі, Hard Rock Stadium.
А, ну це понятно, ну тут все очевидно.
Що це? А, ну, це зрозуміло.
А де воно?
А, ось, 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 ось. Реально, де воно?
Я не пам'ятаю навіть, де Майамі.
Де?
Треба шукати десь біля моря. Ой, господи, я сказав це вголос, ти нічого не чув, бро.
Та я зрозумію, де це.
Ну там очевидно все.
Е, Та, да.
Питання в тому, де це.
Ну, пальцем в небо, я думаю.
А де він тут вообще?
Ну, блін, я пам'ятаю, що там дуже близько Дайтона, але я не розумію, де.
О, знайшов!
Блін, куди?
Я знайшов! <laughs> Я знайшов його!
Блін, блін! Ти знайшов.
Єсть! <laughs> Я попав в Hard Rock Stadium!
А,
Є! <laughs> Ну, правда, це не допомогло.
капець.
<laughs>
А я зовсім. Я думаю, блін, а він в центрі Майамі або там на прибережній зоні.
Я думав, він по класиці десь на виїзді, там шукав по околицям, не знайшов.
Да-да-да-да.
Уже почав всередину лізти, якісь зелені парки шукати.
Опа! У! Я зрозумів, я зрозумів, я зрозумів, я зрозумів. Але де воно?
Я не зрозумів вообще.
Де воно? Де воно? Де воно? Де?
Hold on, це вулична траса?
Да.
І Анатолій зрозумів, що це Сінгапур, він зрозумів це одразу з перших секунд.
А де ще у нас вуличні траси, крім...
Де воно? А ось ти подумай, ти подумай, ти подумай.
Почекай, Толік, а які вуличні траси вообще у нас існують? Типу, Монако, Баку...
Ну, далі. Альберт Парк.
Ну і все, я більше не пам'ятаю.
Треба розвивати свою пам'ять.
Ну ладно, я тикну на рандом, тому що я вообще хз.
Бачиш?
Я не знаю, де Сінгапур!
О, ого, оце я тобі знес.
Де вообще знаходиться Сінгапур?
Біля Малайзії. А де Малайзія?
А де Малайзія?
<chuckles>
Ні, ну я вже бачу, де Малайзія.
Так, наступний раунд. А що, де ми взагалі знаходимося? Вау, чи тут колись був трек? Чи він і досі існує?
А, типу, це офіс якоїсь команди? <chuckles> А реально, де це?
Павільйон де ла... Що? Ха?
Ну, у мене недорозуміння. Ну, типу, тут максимально пальцем в небо. Тут треба дуже сильно якось пройти, я думаю. Я не розумію, де це. А, зрозумів. Я по зданню зрозумів, зрозумів, зрозумів. А, десь тут.
Може, це десь Сука.
Ух. Я по музею зрозумів.
Я не знаю, де знаходиться Абу-Дабі вообще. А що це вообще таке?
Це Монреаль. Це Монреаль!
Це Монреаль?
Да. Я вгадав! 130 метрів. Блін.
Лол, хорош. Я почав губитися на неєвропейських треках жорстко.
Воно десь. Цей guess зовсім не на трасі. Ну, типу, тут треба реально знати місцевість. Ну, я, типу, по музею там.
Ну тут треба орієнтуватися по місцині, типу якісь remarkable places і так далі.
Да. Так, фінальний раунд. О, зрозуміло.
Ну, тут все зрозуміло, да. Питання тільки, де він знаходиться.
Блін, ой-ой-ой, ой-ой. Якщо я зараз обісрусь, а, не обісрусь.
А, ладно.
Ага, я зрозумів. Так, іде цей поворот. Де цей поворот?
Ти вже знайшов?
Да. Все, я знайшов точне місце знаходження.
Капець. Ну, GG.
До метра.
Я не зрозумію, де знаходиться вообще цей. А, може отут. О! О, о.
Але ти просто, я так розумію, знайшов город.
Да.
Я все. Ну, там десь 10 метрів буде, 100%.
Ну, я хз, десь ну, це понятно, що Абу-Дабі, але я не знаю, де це місцина вообще.
9 метрів.
Ну, окей, ти мене виграв, GG, хорош. <laughs> Це було очевидно.
Да.
Треки я можу ще якось зрозуміти, але на карті їх знайти для мене це така питка просто.
Для першої гри дуже гарно. Ну, дякую тобі.
Да, дякую тобі. Я тримався до середини десь хоча б <laughs> не в нуліну.
Да-да-да, так ти вивозив за що того, що я не знаю, де ці траси. Ну, для першої спроби nice try.
Да.
Анатолій Максим'юк дуже впевнено все ж таки перемагає Дениса Забарного у цій дуелі, у цьому батлі. Дякуємо, що дивились Grill The Map, друзі. Ну і побачимось у наступних відео.